Дітки, до нас сьогодні завітали наші улюблені іграшки. Послухайте. Віра Паронова «Лялька». Маю доню невеличку, в неї кіски, в неї личко. Дуже лялечку люблю і до себе притулю. Давайте ще раз повторимо. Маю доню невеличку, в неї кіски, в неї личко, дуже лялечку люблю і до себе притулю. Віра Паронова «Зайчик». Він вухатий і біленький, і пухнастий, і м'якенький. Має лапи замість ніг, з лісу він до нас прибіг. Він вухатий і біленький, і пухнастий, і м'якенький. Має лапи замість ніг, з лісу він до нас прибіг. Віра Паронова «Машина». На колесах їде хатка, є віконця і дверцята. Дрррр, мотор гуркоче, покатає всіх охоче. На колесах їде хатка, є віконця і дверцята. Дрррр, мотор гуркоче, покатає всіх охоче. Віра Паронова «М'ячик». Мій улюблений дружок, круглий, наче колобок, по доріжці швидко скаче, називається він м'ячик. Мій улюблений дружок, круглий, наче колобок, по доріжці швидко скаче, називається він м'ячик. Віра Паронова «Кубики». З кубиків будую дім, лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван і ліжко, рівно викладу доріжку. З кубиків будую дім, лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван і ліжко, рівно викладу доріжку.